Тоні послав мене за рисовими хлібцями з шоколадом. Ось тут пляж. Я йду в магазин. До речі, тут, в цій місцевості, взагалі Амалфі, немає великих супермаркетів десь близько. Ну, зрозуміло, це курортна зона. І близько біля пляжу, ну, найближче десь десять кілометрів. Lidl, Євроспін, тільки в Салерно. Одним словом, тут всі магазини з націнками мама дорогая. Зараз вам щось покажу трошки, якщо мені вдасться, поки я Тоні залишила і маю секунду, тому що з ним це не вийде просто вам показати. Лук в мене мама в декреті. Е, дивитися, в що я сама одягаюся і приводити себе в порядок в мене немає часу, тому що я обслуговую дитину. Зранку встали, поснідали і вперед, і побігли. І цілий день. І я не жаліюсь абсолютно, мене, я знала, на що я їду, просто вам розповідаю. Ми вже тиждень в Італії, живемо на пляжі. Інформаціоне. Ось це супермаркет. Такий малесенький, в який я йду, ж куплю Тоні ці рисові штучки. Знаєте, що мене дивує? Тут в них немає ніде кас самообслуговування, після роботи дуже великі черги. От за цим мене прислав Тоні. Такі штучки в шоколаді рисові два двадцять. В нас вони скільки коштують? Тут їх шість штук. У нас вони десь п'ятдесят-шістдесят гривень коштують. Що тут ще є? Що вам показати? Звичайні хлібці. Так, сири. Ось ціни. Моцарелла. Так, бурата два тридцять дев'ять. Хто любить бурату? Моцарелла буфало два п'ятдесят. Дивіться, ось таке м'яско два п'ятдесят. Бурата ді буфала два тридцять дев'ять. Далі бурата, моцарелла ді бурата два п'ятдесят. Що в нас тут далі є? Далі м'ясо по два євро, два сімдесят, прошуто. Такі ціни в супермаркеті. Яйця. шість яєць, два євро. Далі що там? десять яєць, два вісімдесят євро. Ну що, люди, що ми скажемо? У нас в Україні дорого чи дешево? Молоко, ну це вам не молокія, два євро. Два євро.
Скажу вам, що і морепродуктів тут також не фонтан на цьому узбережжі. Значить, так, це маскарпоне два п'ятдесят, рікота євро тридцять. І ось ще Філадельфія три п'ятдесят. Слухайте, мені здається, що в нас в прошуту ціни дешевші. Песто. Всякі намазки, всяке різне песто.
Siinä olisi kaksi per nuppi.
О, це в нас є два євро. Макарони. Слухайте, оці макарони я їх дуже люблю. Ну, вони дуже смачні. Можливо, є і смачніші. Звісно, я люблю барілу, але ці дуже смачні. Євро тридцять дев'ять за упаковку. Олія оливкова. Ось ціни вісім за літру, вісім за літру. Це що в нас далі? Так, тут крупи всякі різні. Давайте підемо ще на якісь овочі подивимося. Авокадо два євро за одну штуку. Лимони ось три євро. Ціни на помідори. Помідори черрі двісті п'ятдесят грам, євро сімдесят. Далі інші помідори ми купляли, до речі, на ринку. Ну, там практично такі самі ціни. А м, кавун, оцей кусок кавуна п'ять євро. Виноград. Ну, виноград смачний, тут солодкий. Ось виноград. І зелень. Я, до речі, купила руколу за два євро. Взагалі, дуже несмачна. Я не знаю, або я не то купила, або не там. Ну, мені вона була в нас в Україні смачніша рукола. Це для мене було дивно, дуже дивно. Так, це що в нас? Це в нас грісіні. Євро за грісіні. Ось такі грісіні. Мені здається, що в нас на прошуту вони коштують так само. Ну, але тут це їхня, їхня країна. Чекайте. Ну, одним словом, я скажу вам. У нас в Україні ціни на їхні продукти дешевше, ніж тут в деяких супермаркетах. Ціни на продукти я вам показала. Можете вирішувати самі, дорого чи дешево. Знову ж таки, великих супермаркетів просто я вже перегуглила все на узбережжі, без машини ти до них не дістанешся. Тільки отакі маленькі супермаркети. Е, рукула, помідори, я не знаю. Мені такі собі. Ну, звичайно, там моцарелла, бурата і все решта тут смачне. На ринку я купувала рибу, дорадо, сібас дуже смачна. Ну, прям дуже. Ну, знаєте, це вже би був гріх, якби вона тут була не смачна.
Ось такий вид на набережну. Тут за мною ресторанчики. Знаєте, тут так як Європа. Готелі всі виглядають просто, заклади просто, без якихось шикарних там ремонтів, так як ми, при, як ми привикли у нас. Кожен заклад з якимось своїм інтер'єром. Зато тут є красивий вид на море, і всі сидять і просто насолоджуються цим видом. Добре, я вам трошки щось розказала. Тут, до речі, кафе називається Тоні. Дивіться. Тоні. Тоні вже знає. Зразу біля нас. Ми живемо, можна сказати, на другій лінії від моря. Тобто ми не в першій лінії, а в наступній вулиці. Три хвилини нам до моря, тільки перейти дорогу. Центральна вулиця нашого міста, тут дуже гарно погуляти. Я ще толком тут не гуляла, якщо чесно. А тут вже набережна.